Так, і знову ж таки тема садової аптечки. Буду обробляти, це такий комплекс плановий від всяких шкідників. Сальто, Вермітек, Максікроп і прилипач. Сальто у нас іде від всяких грибкових, Вермітек це у нас від кліщів, Максікроп, ну, це такий біостимулятор по типу хелатина хвої, ну, трішечки не таке. І, звісно, сам прилипач, щоб воно не позмивалося, зразу добре поприлипало. До речі, дає такий комплекс свої результати. Якщо пам'ятаєте, я показував в прошлому відео. Це в мене взагалі був такий весь сухий і пішов приріст. Трошечки оживає, так що це треба робити, потрібно кожні 2 тижні. Не лінуйтесь. До речі, періодично треба їх замінювати, не завжди в такому порядку, можна там актару додати, тому що шкідники мають такий прикол, звикають до цих препаратів, трішечки треба міняти. Оце весь комплекс на 10 літрів води. До речі, обробляти можна не тільки хвойні, всякі сосни, ялинки, туї, а й таке от бересклети, самшити, кизильники. Все, до чого дотягуються сосущі, гризущі і так далі. Все треба обробляти. І зверніть увагу, якщо у вас така якась плотна така крона у рослинки, ось як сосна гірська, повністю туди засовуємо всередину і там обробляємо і стовбурці, все взагалі. Особливо це ще й самих конік. Ой, там вони люблять селитися і грибки, і кліщі. Прям потихеньку розсуваємо крону, не дуже без фанатизму, не шкодимо рослині і бризкаємо всередині. Це таке обов'язкове. Так що момент цей не упускайте.